Всім привіт! <clears throat> Сьогодні з вами Ваня, сьогодні я розкажу вам про ігру Пепсі. Ви заходите, і у вас буде гроші лише на один автомат за 100 серебра. Ви купуєте його і нажимаєте «Собрать монеты». 197 монет, «Собрать монеты». Вы успешно собрали все монеты. Продать монеты. Продаєте монети і виплати. Берете і виплачуєте, як на всіх сайтах. І дивіться, коли ви купуєте апарат, буде писати 10 монет в час. Тобто за 10 хвилин <clears throat> одна монета у 10 минут. Але це дуже класний сайт. Із цього сайта прямо виводите рублі або долари. Там будуть три стадії: рублі, гривні і долари. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал.